Скажіть, будь ласка, ми вже неодноразово говорили за статини. Яка їх основна дія статинів? І кому вони в першу чергу прописані?
Основна, ну, якщо казати простими словами, ця група препаратів блокує синтез холестерина в печінці, тому що той холестерин, який ми бачимо в крові, це не прямо той, який ми з'їдаємо. Той, що ми з'їдаємо, він потрапляє в кишківник, там він розщепляється, потім печінкою повторно збирається, потім викидається в кров. Саме тому генетичні, те, про що ми з вами казали, генетичні проблеми оцього синтезу холестерину, вони і впливають на те, що людина, є такі випадки, коли людина харчується ідеально, а холестерин все рівно високий. І є випадки, навпаки, коли людина порушує дієту, при цьому холестерин тримається в нормі, тому що печінка і ця продукція має максимальне значення в цьому процесі. Ну і призначають їх людям, тим, яким треба з якоюсь метою знизити рівень холестерину. Наприклад, це люди, так звана вторинна профілактика, які вже мали інфаркт і інсульт, да, вони вже мають захворювання, для профілактики їх повторення призначаються статини. Або для первинної профілактики, якщо людина, наприклад, чоловік поза 40 років, тобто старше 40 років, який має порушення обміну холестерину, ще й має якусь сімейну історію серцево-судинних хвороб, йому треба знизити, його ризик серцево-судинних ускладнень підвищений, йому треба знизити ці цільові значення для того, щоб виконати певну профілактику цих подій серцево-судинних на майбутнє. Оце є основні цільові групи, яким призначається статин для зниження холестерину.